Після демобілізації Зінкевич повернувся до навчання, а згодом став художнім керівником танцювального колективу «Смеречина». Там він познайомився з композитором Левком Дутківським, який почав займатися з ним вокалом і допоміг розвивати співочий талант. У 1969 році Дутківський готував пісню «Сніжинки падають» для новорічного випуску на Чернівецькому телебаченні. Спершу він довірив її Зінкевичу. Втім, запис не задовольнив режисера. Пісню спробував виконати композитор-початківець Володимир Івасюк. Дізнавшись про це, Василь наполіг на повторному записі, де виконав композицію емоційно і натхненно. Саме цей варіант і прозвучав у новорічному ефірі.
Василь взагалі не мав уявлення про спів. Те, що Зінкевич зробив за своє життя у вокалі, яскравий приклад працелюбності для самоутвердження. За це низько схиляю перед ним голову.
Ця пісня стала для Зінкевича доленосною, адже саме з неї почалась його кар'єра у ВІА «Смерічка», де він став першим чоловіком-солістом у суто жіночому колективі. З часом до «Смерічки» приєднався Назарій Яремчук. І разом із Василем Зінкевичем та Володимиром Івасюком вони створили культове тріо, яке увійшло в історію української естради. У 1971 році на фіналі конкурсу «Пісня року» в Москві Зінкевич, Яремчук і Івасюк виконали легендарну «Червону руту». Спочатку планувався виступ усього ансамблю. Втім, організатори змінили формат і залишили тільки вокалістів. Щоб підтримати Яремчука і Зінкевича, які не мали досвіду виступів на таких великих сценах, композитор Дутківський попросив Володимира Івасюка вийти разом із ними. Після цього виступу пісня, гурт і всі троє виконавців здобули широку популярність в Радянському Союзі. Того ж року зняли перший український музичний телефільм «Червона рута», музику до якого написав Івасюк. У ньому Зінкевич зіграв головну роль шахтаря Бориса, а гуцулку Оксану грала Софія Ротару.